Добрий ранок, сходить сонечко. Привіт, мої хороші. Це мій тихий рай. Сьогодні така спека, що взагалі неможливо. Пече, що дихати не можна. На вулиці вдень взагалі не можна було знаходитись. Сьогодні ось пополивала, тому що щось і гриміло, і хмарки ходили, але щось надії на дощ немає, тому пополивала ось огірочки. І, до речі, сьогодні зібрала трохи вже не по одному, по два, мабуть, з пів кіло вибрала. Хочу зробити салатик такий з кропом і чесничком швидкий. Ну, от бачите, так вони плетуться в мене гарно. І хочу зауважити, що бачите, ці, що посадила пізніше, але в свій час висадила на грядки, ці пішли гарно. А ці раніше садила, але бачите, ще тормозять. Є огірки, я навіть сьогодні на цих збирала, але бачите, якісь вони не ростуть. Треба підкормити, щось теж не встигаю. Так що ще хочу перчик свій полити. Він, звісно, такий, бачите, страшненький, але будемо з ним працювати, я думаю, буде все добре. І ось, друзі, поливаю капусту знову про білокрилку. Як пам'ятаєте, я днів 5-6 назад кропила ампліго. І я вам скажу, що є трохи білокрилки, але не так масово, як тоді, що лиєш, ось дивіться. Ну, не взлітає так. Є трохи, але не так. Це препарат системної дії, і видно, потихеньку він все-таки діє і білокрилка пропадає. І ось така у мене вже гарна рання капуста. Ранню я не кропила, але теж, дивіться, немає. Я її так обливала водою часто, може, і це теж допомогло. Ну і тим більше, коли вже доросла ну, рослина, то вже воно не шкодить так. Вони вже на неї не нападають так. І ось ще, друзі, оця капуста я купляла, як ранню садила. Ну, походу, це або середня, або пізня, дивіться, вона ще не думає. Це так само я садила під агроволокно, як і цю. І, ну, так само садила зарані. І головок ще навіть близько немає. Друзі, таке небо затягнуте. Щось надвигається страшне. Молнія гримить. Там взагалі страхіття.
Щось має бути. І ось огірочки, які я сьогодні назбирала. Зараз буду робити салат. Ну от, нарізала огірочки тако на 4, на 8 частин, які великі пополам ще розрізала, які тільки вдоль на 4 частини. Смакота. Нарізала кропу, ну у мене дуже мало. В день не нарвала, але вже в мене і так він, ну, старий, немає багато зелені, тому це скільки є, але чим більше, тим краще. Додаємо чесника за смаком. Я видавлюю чесночницею. Додаю, друзі, солі. За смаком також. Цукру. Цукру в 2 рази більше треба, ніж солі. Олії і 9% уксуса. Ну, я вже це не буду показувати, бо мені тут незручно, я не взяла штатив. Тому у нас дощ іде, пустився гарний. Навіть приготувала фонарик, таке, ну, блискає, гримить, тому вже не хочу бігти нікуди, тому роблю. Зараз заправляю уксусом, лию, заправляю олією і треба поставити на години 2, щоб воно пропиталося. Ну, я зараз зроблю, трошки потримаю і буду вже їсти. Ну ось, друзі, гарно перемішую. Роблять в пакеті його там, все, я не буду, я в мисці глибоко перемішаю. Трошки зараз постоїть, я поїм, а то, що лишиться, поставлю в глибоченьку мисочку та й в холодильник, завтра буде теж смакота. Ось так. Ще виставлю вам те, що я поснімала сьогодні в день. А на цьому все. Прощаюся з вами. До нових зустрічей. Пока. Друзі, ось розквітають мої лілії. Дивіться, які гарні. Біла трубчата дуже гарно пахне, особливо ввечері. І ось називається бризги шампанського. Ще не всі порозцвітали, але цвітуть. Дивіться, друзі, розцвіла юка. Аж прогнулася під своєю вагою. Вчора ще не цвіла, сьогодні вже дивіться яка. А троянди горять. Страшне. Така спека сьогодні 35 в тіні було. Ось така трояндочка в мене.